Добрий день, українці! Триває 314-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Російські терористи продовжують завдавати потужних ударів по енергетичній системі мирної України та об'єктах цивільної інфраструктури. Однак сили ППО знищують переважну частину ворожих ракет та дронів. На Дніпропетровщині пошкоджено лінії електропередач та житлові будинки Червоногригорівської селищної територіальної громади. Під обстрілами був Нікополь, влучили на відкриту територію. На Донецькому напрямку обстрілювали Бахмут, Курахове та інші населені пункти. По Дружківці завдали двох ударів з ракетного комплексу «Іскандер». Пошкоджено житловий сектор, льодову арену та промисловий сектор. Одна людина загинула, ще одну поранено. Сьогодні зранку росіяни обстріляли Курахове з артилерії, поцілили у житловий квартал. Наразі відомо про одного загиблого та двох поранених. Один снаряд влучив безпосередньо у багатоповерхівку. Крім того, пошкоджено об'єкт інфраструктури водопостачання та вибито шибки у будівлях неподалік місця влучання. Запоріжжя також зазнало обстрілів 86 разів, майже всі по об'єктах цивільної інфраструктури у 21 населеному пункті. Миколаївщина також цієї ночі була під вогнем ствольної артилерії, 8 снарядів по акваторії та береговій лінії в районі Очакова. Сумщину обстріляли 11 разів, зокрема, був зафіксований авіаудар в Охтирському районі з гелікоптера. В селі Павлівка Білопільської територіальної громади в результаті обстрілів зі ствольної артилерії пошкоджено школу, лінії електропередач, знищено автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. Харківщина досі залишається під вогнем, зокрема під прицілом прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Пошкоджено приватні будинки, сталися пожежі. Під час гасіння в населеному пункті Дворічна та Вовчанську особовий склад ДСНС декілька разів потрапляв під обстріли. Херсонська область: 79 обстрілів з мінометів, РСЗВ, артилерії та танків. Загинуло двоє людей, 9 поранено. У Херсоні є влучання у житлові квартали, пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, територію автомобільного ринку, споруди та тролейбуси місцевого підприємства «Херсон Електротранс». На Чернігівщині минулої доби були обстріляні прикордонні селища Липівка та Єліне. Ворог знову завдав ударів по енергооб'єктах на сході та півдні країни.
Є пошкодження в розподільчих мережах. Енергетики продовжують відновлювати пошкоджену інфраструктуру для забезпечення споживачів електроенергією та теплом. Будь ласка, розумно споживаємо електроенергію. Ми продовжуємо працювати на ліквідацію наслідків терору. РФ нищить наші міста і села, але ніхто не зупинить українців на шляху до перемоги. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.